У відповідь Трампу Москва продовжує демонструвати власну дипломатичну клоунаду. Після явних погроз із Вашингтона типу «давайте зупинимось, інакше вам жопа», Кремль відповів шизофренічною добіркою заяв, що більше нагадують нервовий зрив. Спочатку Лавров впевнено заявляє, що США мають врахувати інтереси Росії, інакше вони залишать все як є. Потім Рябков вирішує уточнити, що без реалізму від США конфлікт не завершити навіть за сто днів. Наришкін, щоб взагалі не було сумнівів в ураженні його мозку, додає, колишній гегемон поступово деградує. А заступник голови ем зе ес Росії Грушко заявив, що необхідно скасувати Бухарестську декларацію НАТО, яка обіцяла членство Україні і Грузії. І це я ще не згадую розрив срак пропагандистів, що готові були махати американським флагом після обрання Трампа. Але тут з'являється їх вождь і коментує слова Трампа про тиск на ОПЕК і ціни на нафту. Це все пусті погрози, ми таке вже бачили. Ну і там ще звичний його набір про реалії, новий порядок та інтереси Росії. А пізніше ще додає, якщо розпочати переговори зараз, вони будуть нелегітимними, бо Зеленський, ще будучи законним президентом, заборонив прямий діалог з Росією. М-да, схоже, що Кремль не очікував, що Трамп буде говорити не як дружок, а як господар гри. Але американський президент зробив те, що Москва не любить найбільше, поставив умови з позиції сили. Його бачення виявилось настільки далеким від бажань Кремля, що там не можуть виробити єдину лінію і панікують. За двадцять чотири години ми маємо все – від заперечення, образ та нереалістичних вимог до знецінення погроз Трампа та перекладання відповідальності на Україну. Радіти, звичайно, ще дуже рано, адже навіть у найкращому розкладі нам всім теж не сподобається трампівський варіант миру. Я переконаний в цьому. Проте поки що ми отримуємо від Трампа більше, ніж всі ми могли очікувати. І якщо Росія буде продовжувати вести себе як шизофренік, ми можемо виграти від цього ще більше. Все буде добре. До завтра.